Слотокінг. Ти по-любому у виграші.
Прем'єр німецької землі Саксонія Міхаель Кречмер у черговий раз заявив, що Україні час змиритися із тимчасовою втратою території, і це все задля перемир'я. Він висловив свою думку, що уряд Німеччини має не лише постачати Україні зброю, а й вдаватися до дипломатичних ініціатив, і що союзники наші мають спробувати вплинути на Путіна і унеможливити таким чином припинення вогню. Тобто, насамперед, він натякає на дипломатичне вирішення цієї ситуації, тобто на переговори. І він каже, що, можливо, для перемир'я Україні спершу потрібно буде прийняти тимчасову втрату контролю над деякими територіями. Жоден квадратний метр української території не став російським, але, як і в інших великих війнах, настав час для фінального рішення. Він також висловився за розворот у політиці, перепрошую, Німеччини щодо Росії. Каже наступне: Росія – це наш сусід, небезпечний і непередбачуваний. Ідея про те, щоб послабити Росію у військовому, політичному та економічному планах, вимірах, щоб вона більше не була загрозою для нас, це бачення із 19 століття. І це закладає основу для нових конфліктів. У нашому МЗС вже, звичайно ж, відреагували і кажуть, що будь-які поступки Росії призведуть лише до агресії і до розширення цієї агресії у майбутньому. Якщо Україна змириться із тимчасовою втратою територій, то російські війська стануть ближчими до Німеччини і Саксонії, зокрема. До речі, Путіну добре відомий цей регіон за часи його служби під Дрезденом. Загалом підкреслюють у нашому МЗС, що поступки територіями неодмінно призведуть до більшої агресії Росії, яка безсумнівно вийде за межі України, а спроби домовлятися з Росією вони вже були і вони провалилися. Тому загалом, що пишуть у нашому МЗС, закликаємо німецького політика подивитися правді в очі. Спочатку пані канцлер Ангела Меркель, а згодом і канцлер Олаф Шольц докладали величезних політичних зусиль, аби переконати Путіна зупинити війну. Це не допомогло, як і не допоможуть будь-які інші поступки, бо його мета – це знищення України та дестабілізація усієї Європи. Загалом наголошують, що шлях до миру у Європі лежить через поразку Москви у війні проти України. І закликають Німеччину ще більше підтримувати Україну, щоб перемогти Росію у цій несправедливій і невиправданій війні. Детальніше про те, що зараз відбувається на міжнародній арені, ми поговоримо із Ігорем Чаленком, це політолог і голова Центру аналізу та стратегій. Пане Ігоре, вітання вам і слава Україні!
Героям слава! Вітаю вас!
Давайте почнемо з того, що з'явилася інформація, що в Україні може статися затримка із виплатою зарплат і пенсій для майже 12 мільйонів осіб. Це якщо Захід не надасть фінансову допомогу на початку 2024 року. І про це заявила перша віце-прем'єр-міністр економіки Юлія Свириденко у коментарі для Financial Times. Наскільки загалом така ситуація із припиненням цієї допомоги, з затримкою виплати пенсій критична або загрозлива для нашої країни?
Ну, по-перше, ми маємо розуміти, що Україна різні плани передбачала, різні сценарії, і дійсно вже застосовується план Б, як мінімум тим, що, нагадаю, пан Марченко, наш міністр фінансів, заявив про зменшення загального обсягу зовнішньої допомоги на наступний рік з 41 мільярда доларів до 37,3 мільярда доларів. Збільшується, відповідно, запит на отримання коштів з внутрішніх ресурсів, тобто, ну, очевидно, що це випуск внутрішніх облігацій та інші способи для того, щоб отримати необхідне фінансування для нашого держбюджету. Але, знову ж таки, як свідчать різні коментарі представників влади, ліквідність присутня. Ліквідність присутня на січень-лютий місяць, тому це не означає, що ті затримки, які є станом на сьогодні, будуть проблеми з виплатою там зарплати, пенсій уже починаючи з січня місяця. Ні, жодним чином. Я взагалі думаю, що навіть якщо буде йти песимістичний сценарій і за різних обставин зовнішня допомога буде затримуватись, я думаю, що, скоріш за все, просто парламент збереться і прийме зміни до державного бюджету. Ну і плюс, знову ж таки, хочу відзначити, що ми той граничний дефіцит, який вказаний в держбюджеті, ми ж ніколи до нього там не підходили, і ми насправді витрачали менше, ніж це було передбачено кошторисом. Тому, в принципі, станом до кінця першого кварталу наступного року ситуація, ну, більш-менш контрольована. Але це не означає, що наші партнери мають час, велику кількість часу для прийняття політичного рішення. Тому що, знову ж таки, за політичним рішенням завжди йде лаг для його технічного впровадження. Ми ж це розуміємо прекрасно. Тому, якщо Сполучені Штати Америки, наприклад, ті 61,4 мільярди доларів, навіть якщо вони ухвалять рішення там десь всередині січня, там ми там знаємо, що у них там загалом 4 сесійних тижні, то все рівно ця допомога прийде з певним запізненням. Можливо, навіть десь там до початку березня місяця. Тому так, саме з політичним рішенням уже, ну, не можна сьогодні далі його десь там відкидати в майбутнє, треба приймати рішення якомога швидше. Те саме стосується зараз і Європейського Союзу. Так, ми знаємо, що на 1 лютого призначено саміт Євроради по 50 мільярдам євро. Очевидно, що Угорщина Буде використовувати свій так званий референдум, це загальнонаціональне опитування, яке вони проводять, результати якого мають бути після десятих чисел січня. Але тим не менш дуже добре, що вже зараз дають сигнал, що є теж план Б, 20 мільярдів євро, які зможуть віднайти на території Європейського Союзу по аналогії з тим, як ці кошти бралися під час пандемії ковід. Це дуже правильний сигнал вже зараз, бо треба готувати всю технічну частину. Якщо з Угорщиною ми не зможемо домовитися загалом, то треба план Б вже вирішувати без затримок, щоб, знову ж таки, лаг був не занадто великий. Тому, в принципі, я ж кажу, зараз так, ситуація дійсно є неприємною, але в різдвяні дні, в загалом зимові місяці зарплати і пенсії будуть далі платитися. Як воно далі буде? Ну, очевидно, що можуть прийматися певні рішення, але, знову ж таки, із основним наголосом на нашу сферу безпеки і оборони і, звичайно ж, соціальну політику.